Друзі, вітаю! Сонячного бадьорого ранку. Як завжди, восьма сорок п'ять. Сторінка компанії BogushTime, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Мене звуть Анна Захарова, я експерт з тайм-менеджменту компанії. Скажіть, будь ласка, чи добре видно, чи добре чути? Зараз трошечки почекаємо, поки хтось доєднається. Ага, чути добре, бачу, що доєднуєтесь. Чудово, чути і видно, тож розпочинаємо. Сьогодні хочеться поговорити з вами про таку річ, як хобі. Я впевнена, що в нас у кожного є хобі, і як наші хобі впливають на якість нашого дозвілля, на те, як ми добираємо енергії, якщо її раптом не вистачає. Давайте поговоримо. <clears throat> Чому хобі взагалі, ну, напевно, є у кожної людини? Тому що це щось, що дає нам енергію, робить нас більш радісними, більш щасливими. І це те, що зовсім відрізняється від робочих процесів. А вже ж? І от саме коли ми перемикаємо увагу, і відбувається така магія. Тут ми всі такі структуровані, змотивовані, а можна що зробити інше, зовсім інше. І це буде інше наповнення, це буде якась інша робота нашого мозку, і це буде інші вібрації. І саме це перемикання каналів, якщо можна так висловитися, і дає е, перезарядку. Нещодавно я була у офтальмолога, і мені радили таку легеньку вправу, але сказали, що це найкраща вправа, щоб розвантажити очі і переключитися. І в чому полягає ця вправа? Ми дивимося, який час близько на якийсь предмет, а потім перемикаємо свою увагу на предмет, який дуже далеко. І назад. І так декілька разів десь протягом хвилини. І таким чином ми тренуємо перемикання фокусу нашого. Неважко, скажіть, але наш зоровий м'яз тренується, розслабляється, вчиться перемикатися і бути у фокусі в обидвох позиціях, і близько, і здалеку.
Так само, коли ми займаємося робочими процесами, ми завантажуємо якісь одні ділянки, да, нашого мозку, нашої уваги, фокусування. Коли ми переключаємось на щось зовсім інше, багато хто з дівчат, я знаю, і сама така, я люблю переключитися, я в'язати шпицями. Начебто нічого потрібно думати, руки щось самі роблять, а мозок відпочиває, якась дивина. І це таке хобі може бути, і це і про перемикання. Можна подивитися на це зараз по-іншому і спостерігати так трохи за собою, а чи дійсно воно мені перемикає? І яке хобі буде мене перемикати найкраще? Цікава думка. Може хтось знав, може хтось не знав, напишіть, поділіться в коментарях, чи є у вас таке хобі, яке вас перемикає повністю з робочих процесів. І ви можете зробити таке в моменті перезавантаження. І до чого це я? Чому хобі впливають на якість нашого дозвілля і, врешті-решт, навіщо я підняла цю тему? Коли є щось, що перемикає тебе на інший рівень енергії, ти прагнеш це включити до свого життя, до свого сьогодення, так? І тоді виникає питання, що потрібно зробити, щоб улюблену справу або справу, яка надихає, яка наповнює енергію, додати до робочих задач. Або не робочих, або особистих, в принципі, до розкладу дня. Потрібно подивитися на цей розклад. А якщо його нема, то як я буду знати, що <laughs> я точно встигну приділити час своєму хобі? У мене хобі, наприклад, читання. І я намагаюся кожного дня десь правдами, неправдами, ввечері, після робочого часу приділити цьому увагу. І я планую. І так само е, хочу, щоб ви звернули на увагу, а чи плануєте ви в своєму дні своє дозвілля, свої хобі, ті речі, які додають нам енергії, і для робочих процесів так само. І якщо ми хочемо, щоб у нас була більше енергії, якщо ми хочемо потренуватися так непомітно для себе, але дієво і результативно на перемикання фокусу, який ще й доповнює нас якимось, підсилює іншими вібраціями, позитивними, тому що ну, я ще не бачила хобі, щоб вони були якісь сумні. <laughs> Напевно, таких немає. Якщо ви знаєте такі, напишіть в коментарях, нам теж буде цікаво з командою дізнатися, чи бувають хобі, які занурюють в сум людей. Тож, зверніть увагу, що ви включаєте в своє сьогодення, в свої плани кожного дня.
І подивіться, чи всі сфери життя ви взагалі вписуєте в своє планування дня. Чи враховуєте ви форс-мажори, які відбуваються щоразу? Ось тільки вчора був зранку форс-мажор, який ми наче не очікували, але той, хто був готовий, той його опрацював досить добре. А у когось не вийшло. А якщо ви хочете попрацювати із своїми форс-мажорами, у нас є чудова програма Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. Пишіть в коментарях Turbo двадцять один, і наші менеджери з вами зв'яжуться, щоб розказати детальніше. І повертаюся до розкладу дня. Коли ви написали задачі дня, врахували важливіші вам о, сфери життя у цьому розкладі, подивилися, скільки часу буде займати кожна задача. Подивилися, що там є час на ваші хобі, на ті справи, які надихають вас і наповнюють енергію. Тоді підсумуйте загальний час на добу. Чи не перевищили ви ліміт двадцяти чотирьох годин? Тому що коли багато задач, це досить легко не відслідкувати. Але є тайм-калькуляції, і кожного дня ми отримаємо нові двадцять чотири години. І варто їх використовувати якнайкраще. Потім розставте пріоритети в задачах. Який буде пріоритет для вашого хобі? Ну, я сподіваюся, що точно не Б, а можливо і не С. А якщо ви не знаєте, як розставляти пріоритети, так само запитуйте у нас, ми розкажемо. Намалюйте маршрут дня і включіть туди, можливо, навіть якимось особливим кольором свої хобі, надихаючі заняття. І ви отримуєте вже структуровану картину дня, де ви точно знаєте, що є найменше одна справа, яка додасть вам драйву, енергії і ще й додасть можливість потренувати зміну фокусу. Я бажаю вам гарного дня. Не забувайте про речі, які важливі для вас в плануванні свого кожного дня. Адже ми створюємо наше сьогодення, і якщо ми не заплануємо якусь задачу важливу для нас, то як вона в нашому дні з'явиться? Гарного дня! Бажаю наснаги, сонця в душі і назовні. І до зустрічі на наступних тайм-менеджмент зарядках.